З вами знову я, Оля, в програмі «Прикраси нове життя». Ну, по-перше, я дуже рада вас бачити. По-друге, я сьогодні для вас приготувала цікаву, дуже цікаву тему, і я вам трошки розкажу про такий вид ювелірного мистецтва, таку сировину, яка вас дуже здивує. Тому що ми вже з вами таку взяли планку, ми вже з вами поговорили про корали, про баламути, про перли, про морські перли. Ми з вами бачили антикварні прикраси із срібла, ми познайомилися з мистецтвом старого Китаю, з справжніми шедеврами ювелірного мистецтва. Ми бачили з вами етнічні українські намиста. Ми бачили з вами прикраси індіанців племені Навахо, але ми зовсім упустили таку тему, як пластик. Пластик звичайний, але це дуже цікава тема, і вона всім вам знайома.